Українська народна казка «Лев та осел». Мав чоловік осла. І той осел був старий, і чоловік часто давав йому нагайок. Надоїло це ослові, і він вирішив піти від господаря і пішов собі жити в ліс. Так він собі ходив по лісі, пасся і не хотів ліпшого життя мати, як у лісі. Але по лісі ходив лев і якраз на той час наближався до осла. Осел, як узрів лева, то дуже перелякався і подумав: нічого, лягаю і прикидаюся неживим, може, він мене не зачепить. Та й ліг. А поки лев прийшов, то осел собі роздумував, що має робити. Підходить лев і питається: а що ти таке? А осел відповідає: а ти хто такий? Я цар над усіма звірями. О, то ти ж брешеш. Чому це? Питає лев. Бо ти неправду кажеш, то я є цар. А ти відколи царем є? Питає лев. Та я ж відколи світ, то цар над усіма звірями. Як так, каже осел, то мусиш мати якусь відзнаку. А ти що маєш? Питає лев. Так, маю, каже осел, і зводиться на ноги, бо він лежав і говорив лежачи. Він підіймає задню ногу догори, і акурат була нова підкова прибита, і каже: бачиш, оце є моя царська печатка. Левові дуже стало стидно, і він подумав: справді, це ж осел і є царем. А сам надумав зробити з ослом ось яку штуку. Слухай, каже він, давай зробимо ще одну роботу за одну годину. Хто більше звірів наловить, той і буде царем. І пішли вони на призначене місце. Лев пішов у ліс і впіймав там зайця, сарну, цапа і до десяти штук ворон. А бідний ослисько пішов на велику галявину серед лісу і ліг там, ніби неживий. Очі вивалив, вуха опустив, ноги простер, ну, чисто тобі здох. Птахи, сороки, ворони позліталися роєм до нього їсти, але осел так по одній і по дві бив, що навіть птахи не помічали того. Нараз подумав собі осел, уже досить буде. І схопився він на ноги і йде на призначене місце, де мали зійтися з левом. Каже йому лев: от бачиш, маєш десять штук. Я вбив, а скільки в тебе? Каже осел: ого, це дурниця. Я маю, може, копу, але яких?
А прошу, ходи подивися. Приходять, каже осел. От бачиш, оцих мені дай, що в повітрі літають, а не тих, що землею ходять. Ще дужче засоромився лев і зараз відійшов від осла і пішов у ліс. А там зустрічає його вовк і каже: Здоров, царю! Здоровається з ним, як з царем. А лев встав і каже: Я уже не цар. Ой, а що таке? Та ж відколи світ, то ти наш цар був і будеш, каже вовк. Каже лев тихо, дрижачим голосом. Не кажи такого, бо тут цар недалеко. Він нас з тобою, у, може і наказать. А як він виглядає, питає вовк. О, я тобі не годен і сказати. Вуха, як постоли, голова, як цебер. Одним словом, страшний цар на весь світ. Але просить вовк лева, аби йшов йому показати того царя. Лев не хоче, бо боїться дуже, відпрошується. Каже вовк: Ну, як боїшся, то зв'яжім хвости докупи, та й ліпше нам буде боронитися разом. Зв'язали вони свої хвости докупи, ідуть лісом і виходять з краю, дивляться з-за грубого дерева. Акурат є цар. Каже лев пошепки: бачиш того страшного царя? Що, каже вовк, то цар? То осел дурний. Лев не мав часу того слова вислухати, але як скочить, як зачне утікати, як та стріла біжить лісом, та й волочить вовка пнями, корчами, що з нього аж дух пре. Десь за півгодини лев став і озирається. А вовк же й на силу дише, каже лев. Бачиш, ти кажеш, що не страшний. Та ж лишень з-за дерева на нього подивився, так і дременули обидва. Вовк навіть не зрозумів, що з ним сталося, і повірив левові. І відтоді осел став у тому лісі царем. А казочці тут кінець.